У Золотоніській громаді на Черкащині триває ліквідація наслідків ракетної атаки. Напередодні третього січня вдень Росія завдала ракетного удару. П'ятеро людей травмовані. Двох з них шпиталізували. Про це повідомили в ОВА. Вибуховою хвилею і уламками пошкоджені п'ять багатоквартирних будинків, з десяток приватних садиб, будівлі кількох підприємств, заклад освіти і гуртожиток. Для постраждалих працюють пункти незламності, людей забезпечили першочерговими будматеріалами. Тим, кому було ніде ночувати, запропонували тимчасове перебування у місцевому територіальному центрі соцдопомоги.
З цього боку зовсім рама випала. І з того боку одна тільки та кімната залишилася більш-менш ціла, а так то і, і он тріщини пішли по даху.
Розгорнули пункт прийому заяв і звернень громадян. Мешканці постраждалі звертаються до поліцейських із письмовими заявами, вказуючи про ті пошкодження, які вони отримали внаслідок удару Росією по Золотоніщині. Надалі ці відомості будуть вноситись до єдиного реєстру досудового розслідування про вчинення воєнних злочинів.